Доброго дня, колеги! Усіх вітаю в інтернет-просторі. Я сьогодні буду трішечки говорити про бібліотерапію. Я хочу поділитися досвідом використання бібліотерапії у психологічній педагогічній практиці, оскільки бібліотерапія, на мою думку, є дуже цікавим методом, але разом з тим мало якось використовуваним, принаймні на теренах українських. І хто був на конференції з арт-терапії у Києві, деякі моменти будуть дублюватися, але не повною мірою. Бібліотерапія, як вам, думаю, ви знаєте, це <clears throat> надання психологічної допомоги людині за допомогою книги. Бібліокнига, терапія, опіка, піклування, служіння. Ну, в сучасному використанні ми говоримо лікування, зцілення, хоча первинний переклад саме такий, як ви бачите на слайді. Бібліотерапія, як і будь-який напрям арт-терапії, має такі форми, як активна або творча, це писання, пасивна або рецептивна через читання. В активній або творчій формі можна виділити роботи з художніми, філософськими текстами, також особисті тексти, до яких можна зарахувати щоденники, листи та інші подібні речі, тобто які ми створюємо, ну, від себе, скажімо, більше для самоаналізу, самовияву і так далі. Трішечки пару слів про рецептивну бібліотерапію. На слайді ви можете побачити декілька прикладів, як можна застосувати деякі жанри літератури для психологічної допомоги клієнтам. Наприклад, біографічна, автобіографічна література гарно допомагає у саморозумінні і допомагає розібратися краще з якимись речами, вийти на новий рівень власного розвитку, тобто, за прикладом, а чим я гірший. І вважається, що для роботи найкраще використовувати невеличкі біографії обсягом 50-70 сторінок. Може бути більше, звичайно, якщо людина здатна такий обсяг подолати. Науково-фантастична література розвиває креативність, розширює свідомість, дає можливість краще зрозуміти крайнощі, незвичайне, активізує уяву. Гумористична і сатирична література допомагає підняти настрій. Разом з тим, гумор добре сприяє розвитку мислення, зокрема абстрактного мислення. Є такий навіть вираз, що інтелект вимірюється тим, наскільки добре ми порозуміємо гумор. В чому переваги складнощі рецептивної бібліотерапії? Те, що скільки є книг, скільки є авторів, скільки є жанрів, стільки є засобів впливу. Сила враження від читання, я думаю, всі, хто читають, знають, наскільки сильно може книга вплинути на наш емоційний стан, на певні наші навіть життєсприйняття.
Тривалість, тобто ми можемо довго читати книгу, можемо її перечитувати, це вже про повторюваність, і вона є інтимною, тому що ми зазвичай є сам на сам з твором. Які складності? Психолог має бути дуже начитаним, дуже ерудованим, має володіти широким знаннями у галузі літератури, тобто, по суті, він має бути не трішечки літературознавцем, він має бути, по суті, літературознавцем. Він має вміти знаходити золоту середину між потрібною літературою для клієнта і його смаками, тому що якщо, наприклад, клієнт не любить класичну літературу, ви чудово знаєте, що саме там твір Чехова про чиновника ідеальний варіант для вашого клієнта, а вашого клієнта нудить від класичної літератури після школи, то не варто давати. І вплив того чи іншого літературного твору може бути дуже неочікуваним і парадоксальним. Тобто ви очікуєте один результат, а може бути зовсім інакше, тому що, ну, скажімо так, не в той час, не в тому місці прочитали твір. Переваги та складності творчої бібліотерапії. Ніщо в нашому світі не є абсолютно добрим чи поганим. Перевага – це те, що коли ми пишемо, це є активне кінестетичне виявлення почуттів і думок. Метафоричність. Ми пишемо безпечно про когось. Це є можливість для самоаналізу, дослідження, корекції, терапії. Тобто це той метод, який можна досить спокійно використовувати самостійно. Можливість повернутися до створеного тексту, перечитати його, зробити копію, переписати. Чому я не кажу зробити копію? Тому що, щоб зберегти первинний текст. Які складності виникають, це з мого досвіду. Насправді опір на писання менше, ніж на малювання, але часто у клієнтів виникає така штука, що, ну, це може, я не письменник або там я не поет, у мене, ну, такий не дуже якісний текст, не дуже глибокий, таке інше. Ну і складніше інтерпретувати, ніж, наприклад, малюнок, тому що тут немає кольорів, тут немає звичних символів, з якими ми працюємо у малюнку. Тобто ми працюємо по великому рахунку голо в досвіді клієнта, що для нього що означає. Але, тим не менше, бібліотерапія дає теж чудові можливості для роботи. Вона може поєднуватися з іншими напрямками арт-терапії, наприклад, фототерапією, образотворчою терапією тощо. Деякі такі моменти розглянемо завтра на моєму майстер-класі «Текст, малюнок, текст». Що ми можемо, як можна використовувати, власне, бібліотерапію у педагогічній і психологічній практиці? В психологічній практиці зрозуміло так само, як будь-яку арт-терапію. Відреагування переживань, аналіз цих переживань, пов'язаних з ними ситуацій, корекція установок, уявлень, тверджень, добре вести щоденники самоспостереження, самоочищення, що дуже добре давати клієнтам поміж сесіями.
на домашнє опрацювання. З мого досвіду це дійсно дуже гарно працює і дійсно допомагає, знімає особливо у тривожних клієнтів зайву напругу. У педагогічній практиці, особливо щоденники, дуже гарно використовувати для розвитку навичок самоспостереження, самоаналізу, саморегуляції. Бачу, що в мене закінчується час, тому я так вже буду проговорювати швидше. У мене колега В'ячеслав Гаврилькевич дуже активно використовує щоденник, наприклад, щоденник самоаналізу, самоспостереження і саморегуляції на дисципліні психологія саморегуляції і щоденник психотерапевтичного самоспостереження за методом клієнт-центрованої терапії у рамках відповідної дисципліни. Тобто це професійне особистісне самопізнання, також бібліотерапевтичні, тобто створення текстів саме, дуже добре використовувати для вивчення мов, збагачення словникового запасу, розвитку структури мислення. Власне, оскільки мій час завершився, основне я виклала, у мене ще є декілька слайдів, але я дякую всім за увагу, передаю слово наступному доповідачеві.